Інститут вивчення війни. Ключові висновки щодо російської окупації від тринадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Російські муніципальні органи влади продовжують підтримувати програми, які привозять українських дітей до Росії з метою їхньої русифікації. Російський федеральний єдиний інститут просторового планування реалізує проекти розвитку, спрямовані на інституціоналізацію військово-патріотичного виховання молоді в окупованій Україні. Кримська окупаційна адміністрація продовжує надавати привілеї ветеранам війни Росії в Україні за рахунок покращення умов життя цивільного населення, яке проживає під окупацією. Російські окупаційні суди продовжують виносити суворі вироки мешканцям окупованих територій за ймовірну підривну діяльність. У нещодавньому інтерв'ю міністра торгівлі та промисловості Росії Антона Аліханова наголошується на екстрактивній економічній політиці Росії в окупованій Україні. Економічна політика Росії в окупованій Україні часто суттєво погіршує умови життя тих, хто фактично проживає на окупованих територіях і працює у відповідних галузях промисловості. Російський державний банк «Промзв'язокбанк» продовжує поширювати свій вплив на окупованій Україні. Нещодавні зусилля російського уряду щодо управління внутрішнім інформаційним простором, ймовірно, матимуть непропорційно негативний вплив на жителів окупованої України.